Привіт моїм найкращим глядачам! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні наше відео буде присвячено магазину А Т Б та цінам на овочі та фрукти станом на шосте грудня. Та подивимося, які ціни на яйця на сьогоднішній день. Світі першого гатунку коштує сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Памелу можна придбати за вісімдесят шість. Грейпфрут сімдесят гривень кілограм. Кокос, як завжди, коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Авокадо перший гатунок сто шістдесят п'ять гривень. Авокадо Ready to Eat, дві штуки в упаковці, можна придбати за сімдесят шість дев'яносто. Гранат перший гатунок дев'яносто дев'ять. Яблуко Red Prince сорок гривень за кілограм. Ось такі великі. Яблуко Golden тридцять п'ять. Ось такий розмір. Яблуко Гала першого гатунку тридцять гривень за кілограм. Яблуко українське фасоване один кілограм коштує двадцять дев'ять вісімдесят. Яблуко Айдаред перший гатунок тридцять сім гривень за кілограм. Перець солодкий, перший гатунок червоний сто п'ятдесят п'ять гривень. Корінь імбірю, перший гатунок двісті десять гривень. Корінь селери коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Огірки залишки на ранок тепличні сто двадцять гривень кілограм. Та перший гатунок сто гривень. Часник сто двадцять п'ять гривень за кілограм, дрібненький.
Шановні покупці, у зв'язку зі стабілізаційним відключенням електроенергії у магазині можуть бути проблеми з працездатністю терміналів для розрахунків банківськими картками.
Капуста пекінська сорок дев'ять п'ятдесят. Цибуля біла стерлінг шістнадцять гривень за кілограм.
Просимо вас звертати увагу на інформаційні матеріали на касі щодо можливості розрахунків банківськими картками.
Цибуля червона Марс двадцять гривень.
Просимо вибачення за незручності.
Цибуля ріпчаста коштує дванадцять дев'яносто п'ять кілограм. Морква перший гатунок двадцять п'ять п'ятдесят. Морква мита першого гатунку тридцять три гривні за кілограм. Морква фасована перший гатунок, мита відбірна, один кілограм коштує сорок одну дев'яносто.
Це саме те, що потрібно. Ми ретельно обираємо виробників
Гарбуз Хоккайдо, перший гатунок тридцять.
виробництва. Своя лінія – це широка лінійка товарів якості
Гарбуз батернат дев'ятнадцять вісімдесят.
та іноземних виробників.
Картопля фасована першого гатунку коштує тридцять шість дев'яносто п'ять.
Завантаж додаток від А Т Б та насолодись зручністю
Яблуко сортове тридцять.
час та у будь-якому місці. Безліч
Картопля мита перший гатунок тридцять дев'ять шістдесят.
Від Одеського заводу дитячого харчування, виробника
Картопля фасована перший гатунок два з половиною кілограма в упаковці. Мита відбірна коштує сто дев'ять п'ятдесят.
без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Буряк перший гатунок вісімнадцять гривень за кілограм.
Чудо чадо.
Буряк другого гатунку можна придбати за дев'ять дев'яносто.
Шановні покупці, просимо звернути увагу, що маломобільні люди
Капуста савойська сорок шість.
поза чергою.
Капуста рання першого гатунок сорок шість гривень за кілограм.
Чотирьох годин. Це енергетик, який розкриває безмежний потенціал.
Капуста цвітна першого гатунку сто п'ять.
Ти можеш більше. Разом з Нон-Стопом.
Червонокачанна капуста коштує сорок гривень за кілограм.
Але сидяти ранок і постійно працюєте, але щовечора йдете на прогулянку.
Редька біла сорок гривень.
Клуб «Чотири лапи». Преміальна їжа для котів та собак. Верес – виробник овочевої консервації
Томати тепличні дев'яносто п'ять.
Овочі, ретельно підібрані в комбінації трав та спецій, традиційні
Капуста перший гатунок тридцять дві гривні.
те, що робить продукцію Верес такою смачною, що нею хочеться ласувати знову і знову.
Томати кумато перший гатунок сто п'ять гривень за кілограм.
І неповторний смак. Верес смакує по-домашньому.
Яблуко чемпіон тридцять сім гривень за кілограм.
Відкрию тепле літо в великому
Томат черрі перший гатунок двісті п'ятдесят грам в упаковці п'ятдесят чотири дев'яносто. Яблуко зелене перший гатунок тридцять шість гривень. Ось дивіться, які великі.
Колись я проведу традиційно, але не сьогодні, бо я подруга, яка підкине смачну ідею Я родина, яка вибере щось незвичне з Торчин.
Яблуко сортове перший гатунок тридцять.
І сам Торчин думати особливе слово.
Яблуко Red Chief сорок гривень кілограм.
Торчин щоразу особливе свято.
Груша другого гатунку коштує тридцять сім. Перший гатунок коштує шістдесят. Виноград рожевий сто шістдесят п'ять. Синій коштує дев'яносто гривень за знижкою. Хурма персимона сто десять гривень за кілограм. Ківі можна придбати за сімдесят п'ять. Ківі в кошику другий гатунок вісімдесят чотири дев'яносто. Апельсин перший гатунок шістдесят гривень.
Ну що чекати? Якщо купувати зі знижками, то вже зараз. Заходьте на сайт
Лимон першого гатунку шістдесят дев'ять.
і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня. Встигніть закупитись з
Клементин шістдесят сім.
Норвен.
Мандарини першого гатунку сімдесят дев'ять.
Порційному пакуванні.
Ось такі великі.
Стати гарячою стравою, смачно нагодувати, зігріти та подарувати гарний настрій. Кіш гратен
Лимон Майер коштує шістдесят.
скоринки. Норвен. Більше ідей everyday.
Друзі, давайте подивимося, які ціни на яйця на сьогоднішній день, шосте грудня. шість тридцять яйце куряче першої категорії за штуку. Яйце куряче квочка. Фасована перша категорія коштує сімдесят чотири дев'яносто. Яйце квочка домашнє вища категорія за десяток сімдесят дев'ять дев'яносто. Яйце куряче від своєї лінії. Перша категорія ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Яйце своя лінія вища категорія коштує сімдесят вісім дев'яносто.
Яйця курячі Ясен Світ. Перша категорія сімдесят чотири дев'яносто. Ясен Світ справжні велетні, вища категорія за ціною сімдесят дев'ять сімдесят. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.